Чому саме голландські діти очолюють рейтинги найщасливіших у світі? Невже справа лише в гарному кліматі, велосипедах і каналах? Насправді ні. Це щось глибше, багаторівневе і системне. І поки в багатьох країнах щастя дитини асоціюється з дорогими іграшками, приватними школами чи гуртками щодня, у Нідерландах ставка зроблена на зовсім інше. І ця ставка себе виправдала. У цьому відео ми зануримося у 6 ключових причин, чому саме маленькі нідерландці живуть, грають і ростуть щасливішими, ніж їхні ровесники в інших країнах. І деякі з цих причин можуть вас справді здивувати. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Почнемо з найпомітнішого – балансу між навчанням і вільним часом. В Нідерландах діти ходять до школи без страху. Уявіть собі перший клас, де не дають домашнього завдання, жодного щоденного стресу, ніяких контрольних у п'ятирічному віці. Уявили? А для голландських дітей це реальність. До 6 років навчання відбувається виключно через гру. Дітей не примушують читати за графіком, рахувати до мільйона чи вчити таблицю множення, перш ніж вони навчаться писати власне ім'я. Натомість вихователі і учителі зосереджуються на розвитку емоційного інтелекту, співпраці, творчості і спілкуванні. Шкільні дні коротші, ніж у більшості європейських країн. У багатьох випадках діти навчаються до 12:00 або максимум до 15, а решта часу для ігор, прогулянок, гуртків чи просто відпочинку вдома. Усе це дозволяє дитині мати відчуття рівноваги між обов'язками і свободою. І ось тут починається справжня магія, бо чим менше тиску, тим більше внутрішньої мотивації. Голландські діти не вчаться, аби не отримати двійку. Вони вчаться, тому що їм цікаво. Ще один несподіваний момент – майже повна відсутність сороміцького духу змагань. Тут не ганяються за оцінками, а створюють середовище, де кожен може реалізувати себе у власному темпі. Творчі проекти, командна робота, обговорення замість тестів – це не бонуси, а основа навчання. Учитель тут не надзиратель, а ментор і натхненник. І саме завдяки цьому школяри не вигорають до 10 класу, не втрачають інтересу до навчання і не сприймають школу як кару. Цей баланс – неймовірно цінна річ, бо дитинство, яке не вбиває цікавість, створює щасливу дорослу людину. Та навіть найкраща школа не зможе дати дитині повноцінного щастя, якщо вдома постійна напруга. Ось чому наступним критичним фактором щастя голландських дітей є надійна соціальна система і потужна підтримка сімей. У Нідерландах держава не спостерігач, а активний партнер родини. І це відчувається буквально з народження дитини. Уже з перших тижнів батьки отримують фінансову допомогу, і це не просто одноразова виплата. Система працює довготривало, допомога на дітей надається регулярно, а сума залежить від віку дитини. Крім цього, родини з низьким доходом можуть отримувати додаткові фінансові підтримки. Такий підхід знижує рівень стресу в домі, бо батьки не витрачають останні сили на боротьбу за елементарне – їжу, догляд, безпеку.
Ще один сильний козир – доступний якісний догляд за дітьми. Дитячі садки в Нідерландах субсидуються державою, а отже, не є фінансовим тягарем. Крім того, більшість садочків мають гнучкий графік і адаптовані до потреб працюючих батьків. Але найголовніше – якість. Вихователі проходять серйозну підготовку. Дитячі групи невеликі, а сама філософія базується на повазі до дитини і розвитку її вільної особистості. Гра, прогулянки, експерименти, а не суворі режими і стандартизовані уроки. Уряд також активно підтримує політику work-life balance. У багатьох сім'ях обидва батьки працюють, але не повний день. І це не сприймається як слабкість чи нестача амбіцій. Навпаки, бути вдома о 16 і піти з дитиною кататися на велосипеді – цінність, а не примха. Менеджер середньої ланки може сказати: «Я сьогодні раніше піду, в дитині шкільне свято». І ніхто навіть не здивується. Така культура підтримується не лише законом, а й суспільством. І ще один показовий факт. У нідерландських сім'ях тати значно активніше залучені до виховання дітей. Це повноцінні батьки. Вони беруть декрет, водять у школу, залишаються вдома з малюком. І коли дитина бачить, що мама і тато рівні, що родина підтримується не лише емоційно, а фінансово, вона росте в атмосфері спокою, а спокій – це ґрунт для щастя. Один із найбільш вражаючих аспектів голландського дитинства – це рівень свободи і довіри, з яким зіштовхуються діти буквально з перших років життя. Там, де в інших країнах дитина ще в третьому класі не може самостійно перейти вулицю, в Нідерландах шестирічні вже впевнено їздять на велосипеді до школи, без супроводу дорослого. І знаєте що? Це працює. Голландські діти мають свободу пересування, яка багатьом здається небезпечною чи навіть дикою. Але ця свобода виростає не з безтурботності батьків, а з культури взаємної довіри. Дороги у Нідерландах облаштовані так, щоб діти могли безпечно їх перетинати. Велосипедна інфраструктура – одна з найкращих у світі, а суспільство уважне і обережне щодо маленьких учасників руху. Цим дітям довіряють, і вони у відповідь починають довіряти собі. А ще їм довіряють голос. У голландських школах учень не просто виконує накази, його думку слухають і враховують. Вчителі заохочують дітей ставити питання, сперечатися, аргументувати свої позиції. Навіть у домашньому середовищі батьки не видають накази, а радяться. Замість «роби, бо так треба», дитина чує, як ти сам думаєш. І саме завдяки цьому голландські діти не бояться робити вибір, бо звикли, що їхній вибір має вагу. Ще один ключовий момент – виховання без гіперконтролю. У нідерландських родинах відсутня одержимість досягненнями або тотальним наглядом. Батьки не живуть у страху, що дитина щось не встигне або не впишеться в рамки. Навпаки, вони дозволяють своїм дітям спробувати, помилитися, знову спробувати і самостійно вчитися на цьому досвіді. Це формує внутрішню автономію, впевненість і здорове ставлення до поразок. Неочікувано, особливо для тих, хто звик до надмірної батьківської опіки. Але саме ця відсутність постійного контролю і дозволяє дітям розвиватися не як виконавці чужої волі, а як цілісні, впевнені в собі особистості. Коли в тебе є свобода, але також і відповідальність, ти відчуваєш себе не просто дитиною під наглядом, а повноцінною частиною суспільства.
Та навіть найбільша свобода нічого не варта, якщо в родині немає довіри. І тут у голландців ще один туз у рукаві. У Нідерландах сімейне спілкування не формальність, а живий і щоденний процес. Уявіть традицію, коли вся родина снідає разом, обговорює плани на день, ділиться думками. І це не раз на тиждень, а щодня. Сімейні вечері чи навіть просто чаювання перед сном – це простір, де дитина може висловитись, бути почутою і почути інших. Голландські батьки не поводяться як диктатори, вони партнери. Вони не змагаються за владу в родині, а будують взаєморозуміння. Це не означає, що діти не мають меж або правил. Вони є, але ці межі обговорюються, а не спускаються зверху, як наказ. І тому дитина не боїться підійти і сказати: «Мені сумно, мене дратує школа, я не розумію, що зі мною відбувається». Бо знає, що її не осудять і не проігнорують. Особливо вражає відкритість до складних тем – сексуальність, стосунки, психічне здоров'я. Це не табу і не заборонені розмови після 18. Нідерландські діти вчаться називати речі своїми іменами, як вдома, так і в школі. Уявіть 10-річну дитину, яка знає, що таке згода у стосунках або що робити, коли хтось поводиться агресивно. Це не передчасна зрілість, це інструменти для безпеки і самоповаги. Таке середовище чесності формує глибоку довіру. Дитина не шукає відповіді у соцмережах чи у випадкових дорослих, бо знає, вдома її вислухають. Більше того, її не покарають за правду. І це критично важливо, бо саме в такому просторі дитина може рости не в страху, а у впевненості, що її емоції мають значення, а думки – вартість. Цікаво, що навіть конфлікти в нідерландських родинах – це не драма, а можливість для навчання. Замість криків і каральних заходів – спокійні розмови про причини поведінки. Так, іноді з емоціями, але завжди з ідеєю зрозуміти, а не подавити. У результаті менше страху, менше брехні, більше щирості і, відповідно, більше щастя. Ще одна важлива деталь – мінімальний вплив соцмереж і гаджетів у молодшому віці. У багатьох нідерландських родинах існують чіткі правила: смартфон лише після певного віку, обмежений час перед екраном, жодних гаджетів під час сніданку чи вечері. І ці обмеження не викликають протесту, бо вони йдуть у парі з реальними цікавими альтернативами: настільні ігри, майстер-класи, походи, спортивні секції. І, звісно, природа. Нідерланди, попри свою щільну забудову, неймовірно дружні до дітей у плані довкілля. Парки, ліси, канали, навіть пляжі – усе це доступно буквально в кількох хвилин від дому. Вихідні на природі – звичайна практика, ігри на свіжому повітрі, пригоди, спостереження за птахами чи збирання камінців. Це не ностальгія за 90-ми, а актуальна реальність. І саме в такому середовищі дитина не лише відпочиває, а й набирається життєвої енергії. Цікаво, що навіть дорослі в Нідерландах не втрачають здатності грати. Їхнє ставлення до життя легке, відкрите, без зайвого драматизму. І, можливо, саме тому їхні діти вчаться радіти життю прямо тут і зараз. Бо гра – це не перешкода для розвитку, це його найкраща форма.
А тепер головне питання: чому всі ці фактори так добре працюють саме в Нідерландах? Відповідь криється в загальному рівні щастя в самому суспільстві. Голландські діти щасливі не просто тому, що їм дозволяють гратися чи висловлюватися. Вони ростуть у країні, де щастя є нормою для всіх поколінь, де щасливі батьки не приховують емоцій, не живуть у режимі виживання, а мають внутрішній ресурс для спілкування, підтримки та любові. Рівень бідності в Нідерландах один із найнижчих у Європі. Економіка стабільна, держава функціонує ефективно, а соціальні гарантії – не порожній звук. У батьків є відчуття впевненості у завтрашньому дні, а отже і вільне місце у свідомості, щоб бути емоційно присутніми в житті своїх дітей. І це має величезне значення. Емоційна стабільність дорослих створює фундамент для емоційного здоров'я дітей. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.